О массовых случаях дезертирства, о нежелании выполнять приказы, пишет нам C N N, ссылаясь на то, что те люди, которых бросили на передовую в окопы, просто не подготовлены.
Начну с чего? Вот э, выступление Бернса и э, Мура, и их статья в Financial Times, но я считаю, что это, в общем-то, признание А, что они, э, они сами это не стесняясь пишут, что они плотно сотрудничают с украинской разведкой, и фактически э, все террористические акты, которые, начиная с атаки на Крымский мост в двадцать втором году и заканчивая э, всеми подготовленными убийствами, это все, так сказать, с их непосредственным участием. Ну и второй вывод, который можно сделать, что это, это два официальных лица, достаточно, так сказать, высокопоставленных в правительствах своих стран, что Соединенные Штаты и Великобритания ведут непосредственную войну с нами. Это уже никакая не прокси, не опосредованная. Это самое настоящее, так сказать, участие в войне против Российской Федерации. Я думаю, наше руководство должно сделать соответствующий вывод. Теперь по э, вот этим результатам Рамштайна, просьбы Зеленского. Вы знаете, два вопроса. Это дальнобойные вот эти ракеты и э, средства ПВО, которые Зеленский э, все время просит у своих союзников. Э, средства ПВО ему действительно нужны, потому что вот э, я оцениваю последние полгода э, действия наших ВКС. Они действуют, во-первых, более эффективно и, во-вторых, в более, так сказать, разреженном пространстве. То есть противодействие украинской ПВО не такое, которое, какое оно было, скажем, в двадцать втором году, в начале двадцать, э, там, до э, осени двадцать третьего года. То есть мы э, достаточно успешно выбили их патриоты, там, насамсы, АРСТ. Э, в итоге, что получил Зеленский? Получил батарею «Патриот», которую американцы заставили румынов отдать, у них всего-то две. При этом американцы заявили, что они Румынию сделают форпостом на Черном море, но, тем не менее, средства ПВО у них отжали. Но под обещание, что когда-нибудь они поставят им новые. Батарею АРСТ обещала Германия. Тоже обещала, заказала, вроде даже деньги заплатила, но пока железа нет. А дальше Канада батарею «Хок», старые ракеты, Америка давно, давным-давно сняла их с вооружения, семидесятых годов. <clears throat> Плюс там ЗРК малой дальности, там э, Сисперу, ракеты воздух-воздух для эф шестнадцать, Канада, Америка. То есть фактически с точки зрения ПВО Украина особо ничего не получила.
У Росії не вщухають вибухи у ніч проти десятого вересня, і так гучно було у Підмосков'ї, де нібито збили кілька безпілотників. Про це дописують уже пропагандистські рашистські телеграм-канали. Зранку дописували, що нині загроза атаки дронів зберігається ще у кількох регіонах Росії. Про це і передавали наші колеги з двадцять четвертого каналу. Ну і, зокрема, щодо ночі, щодо гарячої тривожної ночі для рашистів, то у ніч проти десятого вересня вона видалась дуже неспокійною для рашистів, адже вибухи лунали у різних регіонах країни. Так, близько другої тридцять було гучно у Московській області. Зокрема, потужний вибух пролунав у підмосковних Люберцях. Мер міста Москви також Сергій Собянін повідомив, що буцімто вибух, який чули у Підмосков'ї, це знову ж таки робота їхньої славно успішної П В О. Так, за словами Собяніна, у Люберцях збили безпілотник, який начебто тримав все ж таки курс на столицю Р Ф Москву. Зокрема, далі вже в телеграм-каналах почали дописувати щодо серії вибухів у Московській області, різноманітні відео навіть показувати про те, як там вибухало. Ну а щодо руйнувань та постраждалих окупанти традиційно не повідомляли, однак влада повідомила, що на місці падіння уламків чомусь уже працюють фахівці. Звісно, досить таки цікаво, як це так, в них немає ні прильотів, ні постраждалих, а от фахівці вже щось там роблять, вже працюють, нібито над якимись, проводять якісь роботи саме. А от за кілька хвилин у Московській області знову чомусь пролунали вибухи. І Собянін теж запевнив, що це знову робота славноспішної їхньої П В О. Мер Москви стверджує, що у Раменському міському окрузі буцімто збили, як він каже, ще два безпілотники, які також чомусь летіли на Москву. Далі знову ж таки з'являлися вже нові і нові відео. Рашисти полюбляють викладати, знимкувати саме те, що в них відбувається, адже для них це вже стає якоюсь традицією саме викладати в мережу такі відео, де чи то лунає сирена, чи то якісь вибухи, бавовна. Їм подобається таке знімати та викладати. Але окрім того, через потужні вибухи у Москві традиційно припинив роботу аеропорт Внуково та також низка інших аеропортів. Наразі літаки перенаправляють на інші маршрути. Ну а от, як дописували ще вночі, атака безпілотних літальних апаратів на Москву тривала досить таки довгий час. Жителі Подольська також повідомляли щодо вибухів, як і в кількох інших підмосковних міст і районів.
Наприклад, у Жуковському місцеві також стали свідками падіння. Вже тут говорять щодо падіння навіть уламків, та щонайменше, досить таки цікаво, чули аж десять вибухів. Про це все дописували саме місцеві жителі у телеграм-каналах. Знову ж таки, потім з'явилось оновлення вже о четвертій ранку, і станом на цей час російські телеграм-канали нарахували за повідомленнями вже місцевої влади різних регіонів понад сімдесят збитих безпілотників. Тільки в Брянській області було п'ятдесят дев'ять збитих, а ще в Калузькій, Тульській та Московській. Ну а в Тульській області, як ми вже сказали, уламки безпілотника впали на одному з об'єктів паливно-енергетичного комплексу. Наслідки поки що невідомі, але вже є деякі подробиці того і оновлення цієї атаки на регіони Р Ф. Зокрема, вже з'явилось оновлення про те, що були атаковані аеродром Шайківка, Калузька область та аеродром Халіно, це Курська область. Крім того, також важливо зазначити, що з цієї Шайковки зазвичай злітають і Ту двадцять два, які досить часто випускають свої ракети під час масованих ударів по території України, саме запускають ці ракети і, зокрема, і ударні безпілотники. Ну а щодо того, що сталося у підмосковних містах, зокрема, також є оновлена інформація і кадри того, що у підмосковному місті Раменському сталося горе, як дописали рашисти, а саме дрон потрапив у багатоповерхівку. І, як зазначають уже телеграм-пабліки, горять квартири на одинадцятому та дванадцятих поверхах. Щодо постраждалих, звісно, вони не повідомляють, але кадри, я думаю, ви всі бачили. Не покажемо, звісно, всього того, що там відбувалося, адже YouTube може не пропустити такі відео, але досить таки гарно там палало, і знову ж таки росіяни вже пишуть, що це українці винуваті, але знову ж таки наголошують експерти про те, що досить таки успішно для нас відпрацювала їхнє П В О і РЕБ, як ми бачимо, вони дуже гарно глушать, так глушать, що безпілотники потрапляють у їхню цивільну інфраструктуру. От такі події саме гарячі відбуваються на Р Ф. І будемо стежити про те, чи будуть якісь оновлення з'являтися. Я думаю, що будуть, адже досить таки масована атака була по території Росії, що не може нас, звісно, не радувати. Далі поговоримо і про те, як все ж таки рашисти виправдовуються. Виправдовуються з приводу того, що їхні дрончики, ці безпілотники, саме ударні, залітають на територію інших держав. Всі ці події прокоментував і військовий політичний експерт Олександр Мусієнко. Можемо далі заслухати його детальніше.
Росія таким чином а, зробила для себе дуже хороші, скажімо так, умови того, що ці дрони через Білорусь тепер будуть летіти в країни над країнами Балтії, можливо, до Балтійського моря, Балтія, Польща, Балтійське море. І Росія буде говорити, це ж технічний збій. Адже навіть Білорусь збиває ці дрони. Ну, якщо навіть Лукашенко, значить технічний збій. Більше того, вони вже вигадують версії інші. Про те, що це, мовляв, через роботу систем радіоелектронної боротьби, які намагаються їх подавити, і вони неправильно працюють, дають збої, і тому ці дрони летять кудись.